Добрий день, шановне панство. Продовжуємо вивчати версії Java. І сьогоднішня тема — версія 8, беззнакова ціла арифметика. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В Java немає якогось окремого типу, яке використовує беззнакове число. Тобто всі типи в Java, типу Integer, double, float, long, вони є знакові. Тобто можуть мати як негативне число, так і позитивне. Але в восьмій версії Java є можливість використовувати беззнакові числа. Давайте розберемося. Ціле число зі знаком — це число, яке використовує один біт, зазвичай старший біт, для представлення знаку. Може бути або 0, або 1. Якщо 0, то це позитивне число. Якщо 1, то це негативне число. Ціле число без знака — це число, яке використовує усі біти лише для представлення величини. Тому діапазон починається від нуля і перевищує число зі знаком тієї ж самої довжини біта. Давайте це розглянемо на integer. Як це працює? Unsigned integer метод. Поїхали. І так, тут багато в мене всього, чого написано. Давайте розбиратися. Ну, по-перше, я хочу одразу в консоль вивести і signed, і unsigned, тобто зі знаком і без знаку, як воно відображається. Ми виводимо спочатку MIN_VALUE для integer, потім 0, типу середнє між ними, і MAX_VALUE. Тут, в принципі, все зрозуміло в цьому абзаці. Другий абзац — це unsigned. Я беру integer, в нього статичний метод, передаю 0. Потім і отримую unsigned string. Тобто, щоб ми працювали з unsigned значенням, тобто беззнаковими, так як у нас integer, double є представленням знакових чисел, то ми можемо використовувати тільки тип string, щоб відобразити беззнакове число. Тому і є тут метод toUnsignedString. Ми передаємо число int і потім отримаємо беззнакове число, але у вигляді типу string. Добре. Тепер MAX_VALUE, передаємо MIN_VALUE і передаємо мінус 1. І подивимося, які результати у нас будуть в консолі. А також є ще один тут у мене абзац, який from unsigned string. В integer є метод, який парсить стрінги, виходить unsigned стрінги, тобто беззнакове, в звичайні знакові числа. Ну, тут це є int.
Давайте подивимось, тому що є і integer, і double. До речі, для float integer і long, я хотів сказати. Тому що для double і для float немає. Вони і так, в принципі, достатньо занадто великі. І для чисел з плаваючою крапкою або комою, кому як простіше, немає такого поняття, як signed і unsigned. Дивимося. Signed. Min value. Найменше значення, яке може бути. 0. Я показав тут середнє. І max value я показую тут, яке може бути максимальне значення. Давайте подивимось уважніше. Тут всі числа однакові, окрім тут вісьмірки. Отут всі числа однакові, окрім сімірки. Тому що використовується один біт для відображення, чи є це позитивне, чи є це негативне. І забирається у позитивного значення. Ну, от так от, в принципі, буває. Тому воно і менше на один біт. Ну, виходить на одне значення на один біт. Добре, тепер дивимось unsigned. Unsigned значення, як я казав раніше, починається з нуля. Це означає, що в нього всі значення є позитивними. Від нуля і в плюс. Все. Мінус немає, тому що воно є беззнаковим, тобто всі позитивні. Дивіться, найменше значення в unsigned, тобто беззнаковим, є 0. Потім, як ви бачите, те ж саме число, як максимальне значення, сюди max value. Все, в принципі, логічно поки. Потім я передаю min value. Як ви бачите, воно всього-навсього на один біт вище, ніж наше максимальне значення в знаковому типі. Що це означає? Те, що в нас ідуть фактично перетворення мінусові значення з кінця. Тобто у нас є максимальне значення зі знаком, у unsigned це просто якийсь максимальне value, то має отаке значення без знаку. Але наступне число буде мінус. От фактично ви, як бачите, звідси мінус прибираєте, і воно йде наступне. Але насправді виходить так, що найвище мінімальне значення в unsigned або в знаковому типі є мінімальне значення наступного байта. І найвище значення, яке може бути без знаком, це є фактично мінус 1. Ось так воно виглядає. Ще раз, беззнакове значення, мінімальне 0, потім max value – це фактично половинка беззнакового значення. Наступне значення починається з min value і йде від мінусового значення до мінус 1, і мінус 1 є найбільшим або максимальним значенням беззнаковим.
І через методи parse use unsigned int ми знову перетворюємо беззнакові числа в ті числа, які ми передали сюди, щоб відобразити беззнакові числа. Тобто, фактично, ми можемо і знакове число в беззнакове, а потім беззнакове в знакове. Добре, давайте подивимось, як для long а. Фактично логіка така ж сама. У long а всі ті ж самі методи. Так, окрім parse unsigned long. Тут, в принципі, parse unsigned int було. А так логіка, в принципі, така ж сама. Давайте запустимо. Подивимось. Signed у нас мінус, ух ти йо, велике число, там, здається, використовується 64 біта. В integer 32 біта, а в long 32, так, 64 біта. Я можу помилитися. Дуже багато. Реально дуже багато значень. Тому, в принципі, воно і так виглядає. Так, тепер розбираємо. Знову мінімальне значення для unsigned, тобто без знаком, буде 0. Середнє значення буде між MAX_VALUE і MIN_VALUE. А максимальне значення буде мінус 1. І буде мати фактично в два рази більше, або я б навіть так сказав, значення MAX_VALUE, значення MIN_VALUE по unsigned, це і буде значення, яке є максимальним. Якщо оце додати, це число плюс оце, то буде ось це. Ну, фактично в два рази. Ми забираємо одне значення, тому що тут 0. Так само можемо перевести назад. Що ми можемо зробити? Давайте подивимось. Є декілька варіантів або декілька систем. І ми можемо вказати, в якій системі ми хочемо відобразити те чи інше число. Наприклад, двійкова, вісімкова, десяткова, шістнадцяткова. І воно відображається 0, 1, двійкова, вісімкова від 0 до 7, десяткова від 0 до 9, наша звичайна, до речі, і шістнадцяткова, наприклад, від 0 до 9, потім від А до F. І ми можемо будь-яке число відобразити в цій системі координат. Ми вказуємо тепер, це другий параметр, radix називається. І так, 32 відображаємо в двійкові. Воно виглядатиме ось так. О, до речі, красиво, красиво. Так. Вісімкова буде виглядати наступним чином. Так, 40. Ну, десятково просто, мабуть, тут буде. 32.
Далі 16 буде виглядати 20. Так, а як же тебе зробити так? А ну-ка. 32, 31. Хочу числа. 1F. О, оце красиво виглядає. 1F. Виходить 19. Ага, 30. 0, 9. Це виходить DAF 10. A, B, C, D, E, F 15. Виходить, ага, виходить максимальне значення, яке може бути 15 за один раз. F це типу у них 15, ну 9, А 10, A, B, C, D, E, F. Тобто 6. Тобто 15, ну так, виходить 15 від 0 до 15. І якщо ми ставимо 32, то це буде 20. Ага. А якщо 31, це у нас 16 плюс 15. Виходить тут 1 і F. Ага. Логічно, до речі. Тобто він відображає, начебто, число F, це якесь. До речі, тоді виходить 30 буде 1І. Так, 1І. Логіка в десяткової, але при тому, що використовується замість наступного розряду типу 20, використовуються ці числа. А потім, коли доходить до F, і наступний буде 1, 0. А ну-ка давайте. Тобто в нього повинно бути скільки? 16. Ну так, 10 виходить. 1, 0, потім до 1, 9, потім буде 1А. 1А це у нас буде, треба додати скільки? 9. То 25 чи 26. Зараз подивимося. Вираховувати. 19, о, 26, 1А. Все правильно. Щось я <laughs> вже загрався. Ну, це цікаво, в принципі. Ну от, ви можете в будь-який момент перетворити будь-яке число в будь-які системи координат, якщо вам, в принципі, це потрібно. Добре, давайте так. Перейдемо divide. Що ми можемо ще зробити? І так, в нас є число signed зі знаком мінус 10. Можемо його перетворити в unsigned, беззнакове число. Тепер дивимось, відображаємо signed і unsigned. А так само беремо signed, ділимо на 2 і unsigned число. Сюди передаємо unsigned. До речі, чого signed?
А, точно. В метод unsigned ми передаємо звичайне integer число для того, щоб його поділити, наприклад, на 2. І він там під капотом його перетворить в unsigned. Нам не потрібно робити напряму перетворювати unsigned string. Нам достатньо одразу передати число, яке ми хочемо, наприклад, мінус 10, і він його поділить. От подивимося, як це буде виглядати. І так, мінус 10, а signed число, точніше unsigned, буде виглядати ось так. Якщо ми мінус 10 поділимо на 2, у нас буде мінус 5. Якщо unsigned число ми поділимо ось це на 2, то виглядатиме ось так. Як ви бачите, я передаю signed число, тобто зі знаком. Він під капотом його перетворить в беззнакове і сам потім його поділить. Добре, давайте подивимось наступне. Це compare. Тут ми будемо порівнювати наші числа. Як ви знаєте, метод compare може повернути нам три варіанти: мінус 1 або негативне число, 0 і плюс 1 або позитивне число. Будемо розбирати мінус 1, 0 і 1. Мінус 1 — це означає, якщо А або перше число, перший параметр, менше, ніж b, поверне мінус 1. Якщо А дорівнює B, поверне 0, а якщо А більше, ніж B, поверне плюс 1. Така ж сама логіка і compare unsigned чисел. Якщо тут менше, поверне мінус 1, якщо вони однакові 0, якщо А більше, ніж B, поверне плюс 1. Але буде порівнювати ці числа як беззнакові. Тобто unsigned. Він спочатку їх переробить в себе там всередині, або їх порівняє. Ну, скоріше, він їх перетворить. Можете подивитись, до речі, як воно це виглядає всередині цього методу. Перетворить, а потім їх порівняє. Давайте подивимось, як це виглядає. І так, А у нас 10, Б у нас мінус 1. Отже, повернуло 1, тому що А більше, ніж Б. А тут повернуло мінус 1. А чому? А тому, що в беззнаковому типі 10 менше, ніж мінус 10. Давайте подивимось ще разочок. Integer. Parse unsigned. Ні-ні. Unsigned. Секунду. Unsigned string. А і Б. Давайте запустимо і подивимося.
Як ми бачимо, а у нас як і залишилось 10, а мінус 1 це переходить більше, ніж за MAX_VALUE по integer і ще плюс 10. І виходить ось таке ось число. Ну що, 10 менше, ніж ось таке число? Менше. Тому нам повертає і мінус 1. Добре. Отже, а для чого нам взагалі таке потрібно? Нормально ж працювали з знаковими числами, і все було добре. Є декілька варіантів, для чого нам потрібно беззнакові числа. По-перше, ми використовуємо повністю всі біти, які у нас в integer або в long, для того, щоб відобразити максимальне яке значення. Нам просто не потрібне негативне. Тому давайте використовувати всі біти для того, щоб відобразити максимальне значення, яке ми можемо. Друге, це протоколи або файл формати. Там мінус не потрібен взагалі. І можемо використовувати беззнакові числа для відображення. Наступне, якщо нам треба взаємодіяти з іншими системами або мовами програмування, в яких є беззнакові типи. І тоді нам дуже буде в нагоді перетворення наші знакові типи в беззнакові і працювати з цими системами або мовами програмування, які підтримують беззнакові типи. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.